З вами компанія Focus. І сьогодні ми в нашому котеджному просторі Focus Village. Це місце, де ми будуємо невеличкі будинки для родини. Будинки, де є абсолютно все для комфортного життя. Перед нами будинок на завершальній стадії будівництва. В будинку буде абсолютно все: меблі, техніка, ложки та виделки. Буде камін, буде тепловий насос. Дуже крута штука. Пішли покажу. Будинок сто двадцять один метр, земельна ділянка шість соток, відкатні ворота, вони будуть автоматичними. Ми зробили навіс під авто на два авто. Під низом є бетонна подушка, тому не буде ні просідання, ні тріскання, не буде нічого. Виходячи з авто, ви маєте вхід безпосередньо в сам будинок. Земельна ділянка вже готова до використання і для того, щоб гуляти зі своєю сім'єю. Є газон з автополивом, освітлення вночі, є екзотичні дерева, є битовка, є мангальна зона, де можна пожарити м'ясо. Зверніть увагу, є навіть тераса, повністю закрита від дощу та вітру. Столик, все для вашого відпочинку. Є абсолютно всі комунікації, є свердловина, система септик, відеонагляд. Повністю по периметру усього будинку ви завжди будете в курсі, що відбувається, коли вас не буде вдома. Все працює онлайн. Ходімо, покажу сам будинок. Ремонт буде закінчено через три місяці в скандинавському стилі, з меблями, з технікою, з усім на світі. Тут нас зустрічає передпокій, санвузол для гостей, помити швиденько руки. Далі ми проходимо і попадаємо в сам же будинок. Це може бути кабінет чи кімната один, кабінет чи кімната два. Скоріше всього, це буде кімната. Навпроти гардеробна кімната. Перед гостьовою в нас є приміщення, яке виходить під навіс, де є авто. Тут будуть стояти всі комунікації, теплового насосу. І далі в нас ще є санвузол великий і майстер спальня. Велика та простора вітальня, тридцять два метри. Буде встановлений камін, кухню, зону відпочинку. Вихід на терасу. Зверніть увагу на висоту стелі. Майже шість з половиною метрів. Але хай вас це не лякає. Справа в тому, що будинок утеплено якісними матеріалами. Це мінвата сотка, буде тепловий насос і опалення по підлозі, тепла підлога. Додатково ще буде встановлено камін в гостьовій зоні. Якщо ви розглядаєте для себе придбання будинку, звертайтесь до нас, ми знайдемо спільну мову. На сьогодні будується декілька котеджів, і ми можемо запропонувати різні варіанти оздоблення. Варіант під чорнове оздоблення, варіант під чистове оздоблення, варіант з ремонтом та й варіант з ремонтом, де є все-все-все необхідне. Звертайтесь.